Підкамінь відгримів. Впродовж трьох днів лавина музичних рок та етноколективів, численні майстер-класи, забави, літературні читання згуртували навколо себе понад сорок тисяч людей з багатьох куточків України та з-за кордону. Що вдалося, над чим ще будуть працювати та чим дивуватиме фестиваль наступного року, вже довідалась Любов Ступчук.
Пройшла успішно. І денна і вечірня сцени зібрали тисячі фанів. Звичайно, найочікуванішими були виступи гуртів «Кому вниз», «Тартак» і «От вінта». Серед родзинок в наступному році виступи фолькових колективів, для яких буде окрема сцена.
Вже на наступний рік навіть декілька гуртів виявили бажання взяти участь саме у фольковій сцені. Тобто це гурти, які активно працюють з автентикою, які там не беруть це все поверхнево, а власне копають трошки глибше.
Успішно пройшли і літературні читання фестивалю, як прозові, так і поетичні.
Ми послухали молодих поетів, власне, програмних, а не бажаючих, з Ужгорода, Рівного, Києва та, власне, Івано-Франківська. І мушу сказати знову ж таки, що ми отут зараз не без гордості зазначаємо, що на фестивалі «Бандерштат» половина з цих учасників, які в нас виступали, вони вже отримали перепустку на поетичні читання.
Впродовж трьох днів на фестивалі проводили майстер-класи із лендарту, мистецтва інсталяцій та композицій з природних матеріалів, а також скалолазіння, катання на конях. Серед забав для малечі – каруселі, батути, гірки. Діяв і традиційний український ярмарок. По завершенню концертів для тих, кому не спиться, до ранку провадили перегляди короткометражок чи то співочу програму біля ватри.
Не зреалізовані це була стіна вражень, десь як ми собі обговорювали, що вражень було настільки багато, що просто ні, жодну стіну, яку ми могли б підготувати, вони не влізлися. Та також нам ще потрібно допрацювати нічні екскурсії, які також були трошки хаотичніші, і, можливо, десь от там, в тому напрямку нам потрібно рухатись далі.
Втішені організатори і мешканцями наметового містечка та волонтерами. Кажуть, цьогоріч після завершення прибирали фестивальне поле набагато швидше, адже зголосилися прибирати всі разом, до того ж і не дуже насмітили. На наступний рік, обіцяють, програма буде не менш цікавою. Любов Ступчук, Олексій Рапіта. Новини.